Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. І сьогодні хочу з вами поділитися моїми новиночками, які я привезла із останньої виставки, а також рослинку, яку я привезла із Парижської виставки. З Парижу я не показувала, бо вона одна, і якось ну, було скучнувато робити з одною орхідейкою. А так як новиночки трошки прибавилось, то я їх вирішила показати разом. Так, з чого почнемо? Ось з цієї маленької <laughs> мого ще одного дендробіума. Таки я спокусилася на нього. Ось такі огірочки, ось такий красунчик. Я його взяла для свого орхідаріума. Ось так він називається. Ви знаєте, що я не дуже дружу з дендробіумами, сказати, вони мене не люблять. В мене з ними не виходить, але таки спокусилася вже в сотий раз, чи в який там, не знаю. Я шукала рослинки для свого орхідаріума, розказувала продавцю, які в мене умови там. І ось він мені якби сказав: беріть цей дендробіум, ви побачите, йому там дуже-дуже сподобається в вашому орхідаріумі. Ну що ж, я взяла на свій страх і риск, я надіюсь, що ми з ним таки домовимось, йому сподобається, і я таки знайду підхід до них. Я бачу, у інших вони ростуть <laughs> як дереза, а в мене все время щось з ними не складується. Ну так, мені хочеться, щоб я знайшла з ними общий якби язик, общу мову. Ну, будемо дивитися. Так що така моя перша покупочка, дендробіум. І будемо дивитися, як він себе поведе. Так, друга рослинка, ось така плейонка. Ви знаєте, мені дуже-дуже хотілося біленьку, таку білу-білу. Я по інтернету їх продають, але я хотіла її побачити якби вживу, квітучу. Ви знаєте, в мене вже є одна, вона така темно-розова, рожева. А ось цю я взяла, в неї хоч тут трошки, якщо додивитися, вона така, є нальот такий розовуватий, така, знаєте, випускниця, трошки видно, бачите, ось тут розовеньке, ось так ось, що біла, білосніжна вона ні, але все ж таки вона гарнюня, набагато світліша те, що в мене є.
І я її взяла. Я дуже полюбляю плейоночки, вони такі невибагливі, гарненькі, такі, ну, тендітні, ну, красуні, красуні. Зараз я вам покажу мою ту рожеву, яка вона зараз. Так, ось що, ось така вона <laughs> зараз. Так, ось тут, ось тут, ось це все пробуджуються нові зрости, і з них вона буде квітнути. Так, містер Джонсон нюхає, щось тут нове без нього проходить. Ну, як же без нього? Вона в мене стояла суха, я її зовсім не поливала цілу зиму і в марту почала поливати. Так, що він тут внюхав? І ось вона пробуджується, вона так гарненько, пишненько квітне, і тому я хотіла до своєї колекції. Так, містер Джонс, там пахне. Ну да, там плейоночка пахне, внизу ще там нічого не пахне. Так, в общем, я хотіла декілька собі плейоночок, і ось в мене така, знаєте, <laughs> навязчива думка була, мені хотілося біленької. Ну, біленької не знайшла, але коли я побачила ось ці квітучі, то я не змогла пройти мимо і взяла. Вони чимось нагадують катлейки, з якими я також питаюсь договоритися, з деякими виходить, з деякими ні. І, на жаль, плейоночка квітне тільки одного разу по весні, але вона того стоїть. Якщо ви не знаєте або якось ще не наважились, беріть. Невибаглива, гарненька рослинка, вона, до речі, земляна вважається. Так, послідуюча, це ця, що я привезла із Парижу. Ось така красуня, дуже вона мені сподобалася. Я її купувала вже майже з відквітшим квітоносиком. Дивіться, які бульбочки, доросла рослиночка, тут уже новий ростик пішов вам. І я її взяла. Чесно скажучи, Паризька виставка мене якби трошки розчарувала в тому смислі, що не було такого вибору орхідей. От того року, коли я їздила, там дуже багато було от іменно таких рослиночок для орхідаріума. І я їхала ціленаправленно цьому році, щоб купити іменно такі орхідейки для орхідаріума. Але, на жаль, цього разу були більш такі комерційні сорти, як дендробіуми, як багато фаленопсисів, камбрії, онцидіуми, брасії. Таке все ярке, все таке квітуче. От люди зайшли, подивилися, о, оця гарна, купили і пішли. А от іменно для таких, ну, трошки вибагливих, як я, коли ми шукаємо щось таке цікаве, цього разу було дуже мало. І тому, якби, ну, я вийшла з одною рослинкою. Подруга, яка була зі мною, вона каже, на тебе це щось і не похоже, що ти вийшла з одною єдиною рослинкою. Але, знаєте, просто купити, напхати не хотілося. А того, що хотілося, в мене навіть така, знаєте, як листочок був, що я хочу. Там не було, на жаль. Так, давайте ще полюбуємося на цю красу. Ну, не можу я, вона її поставила, мені так видно її. Ось такі красунечки <laughs> я придбала. Надіюсь, що в нас з ними складеться все добре. Ну, плейоночку я то точно. Та рожева в мене вже буде третій рік квітнути, і все більше і більше квіточок, все більше і більше якби вона розростається. Земляна, ще раз нагадую, це земляна рослина. Якщо у вас немає мінусових температур, ви її можете навіть висадити в вашому садку, але в мене вона в горшочку росте. А по зимі вона зовсім суха до березня місяця, потім починаю потихеньку її поливати. Ця рослинка пройшла, мілтонія, вже карантин, все там нормально, нікого немає, її протравила, щоб все було добре. Ще раз хочу вам показати ось цю мілтонію, як вона квітне. Такі ось новиночки. Не знаю, сподобались вони вам чи ні, але я дуже-дуже задоволена своїми новинками. Надіюсь, що вони приживуться, що будуть нас радувати квітінням. Вони вас, ну, вони мене, я вас. Я побачила, що я стала трошки якби капризна така. Спочатку я забігала на виставку, купувала, що мені <laughs> треба, потім бігла, дивилася, що ж там такого гарного виставили. А зараз я спочатку обійду виставку, потім я роблю відео, а потім уже йду купувати. Тоді в мене голова трошки, знаєте, як притихла, адреналін трохи впав, і я більш так, знаєте, Мудро підходжу до покупки. Раніше я купувала, багато чого купувала, ну як багато, ось і це сподобалось, і це сподобалось, а потім через деякий час думаю, навіщо я його купила? Добре, що знаходяться подруги орхоманки, яким можна подарувати, які дійсно раді цій рослинки. А от тепер я просто якби те намітила, а потім у мене є время подумати, чи воно мені потрібно, чи ні. І чи я дійсно хочу цю рослинку. Тому я так думаю, ті рослини, які я купую, я дійсно знаю, що вони мені потрібні і що в мене їм буде добре. Ну що, ось таке відео. Буду з вами прощатися. Надіюсь, вам сподобалося. Всім гарного настрою, всім миру, слава Україні! Поскоріше нашої перемоги. Всім пока-пока.